І так, друзі, всім привіт! Сьогодні відео таке, я б вам хотів би показати про перевірку тиску у гідравліці трактора ЮМЗ-6. Ну, це на прикладі трактора ЮМЗ-6. Також можливо це перевірити і в МТЗ, ну, в ЮМЗ, там всяких. Так, що мені для цього буде потрібно? Зробив я отаку штуку. Це воно все саморобне. Так, манометр такий. Там кілограми, напевно, на сантиметри в квадраті. Тут перехідник. Це я його сюди приварив. Приварив гайку, накрутив цього манометра. Шланг. Шланг іде і швидкоз'єм. І тут у мене йде швидкоз'єм. Ну, тут усе тече, ну, то не звертайте уваги на це. Так, тут швидкоз'єм на прицеп у мене стоїть. Зараз я його буду підсоєдиняти і глянемо ж, скільки воно давить у системі. Мегапаскаль чи кілограмів. Так, під'єднав я його сюди, завів у вікно, щоб мені було видно. Так, зараз завожу трактор, будемо дивитися. Так, я зараз залізу, заведу. Так, завожу. Акумулятор у мене трохи слабий. Так, працює. 0. Навіска, виходить, опущена трохи. Так, дивимося. Рычаг оцей. Значить, давлю на холостих. Навіска вийшла вверх. 50. Щось слабо. А робоче це піднімає, це упор. 50. Це дуже слабо. А якщо я там більше оберти.
І так, друзі, ви самі бачили, що воно показує. Вирішив я тоді підкрутити ось цього гвинта. Але я крутив, крутив його, але воно нічого не дає. Закручував повністю. Получається, давить воно, ну, трохи більше сотні. На малих обертах 50 давить, а на великих обертах 100. Я не знаю, в чому це причина цього. Ну, я напевно думаю, що, ну, оце нічого не дало. Бо деякі кажуть, як накрутиш багато, так буде там шланги розривати, туди-сюди. Ну, воно їх не розриве, тому що, напевно, я думаю, що насос вийшов з ладу. Уже насос слабий. Так він не створює такий тиск, щоб воно його навіть там розірвало чи шланги, то 100 давить і все. Насос у мене такий стоїть. Як його показати тут? Ну, йому, напевно, потрібна заміна. Оце таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Гарного дня і на все добре.